Одного разу в маленькому будиночку біля лісу жив бідний дроворуб, його дружина і двоє дітей – Гензель і Гретель. Часи були важкі, і їжі або ж сіжі ледве вистачило на прожиток. Одного разу вночі дружина дроворуба запропонувала залишити дітей у лісі на призволяще. Лісоруб неохоче погодився. Підслухавши план, Гензель зібрав білі камінці, щоб кидати їх по дорозі. Наступного дня Гензель і Гретель пішли вглиб лісу. Коли батьки пішли, діти повернулися додому по сліду з камінчиків. Їхній батько був на сьомому небі від радості, але мачуха була незадоволена. Незабаром їжа знову закінчилася. Цього разу Гензель і Гретель пішли ще глибше в ліс. Гензель, не маючи камінчиків, кинув замість них хлібні крихти. Однак птахи з'їли крихти, і вони загубилися. Блукаючи кілька днів, Гензель і Гретель натрапили на будинок, зроблений з цукерок і солодощів. Зголоднілі і втомлені, вони почали їсти будинок, коли з'явилася відьма і запросила їх всередину. Відьма була злою і планувала відгодувати Гензеля і з'їсти його. Вона замкнула його в клітці, а Гретель змусила виконувати хатню роботу. Проте Гретель розробила хитрий план. Одного разу відьма наказала Гретель перевірити піч. Вдаючи, що вона нічого не розуміє, Гретель обманом змусила відьму продемонструвати. Швидко, як блискавка, Гретель заштовхала відьму в піч і грюкнула дверцятами. Коли відьма зникла, Гензель був вільний. Вони обстежили будинок і знайшли скарби. Вони набили кишені і вирушили додому, супроводжувані лісовими птахами. Нарешті Гензель і Гретель повернулися до свого батька, який шукав їх. Мачухи вже не було, і сім'я воз'єдналася. Зі скарбом з відьминого будинку вони більше ніколи не голодували і жили довго і щасливо.